Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу пересадити отаку орхідейку, яку я купляла уже два роки тому. І е, ця орхідейка знаходиться поки що ще у такому стаканчику. Я її не пересаджувала. Вона навіть знаходиться у своєму стакані, в якому вона прийшла у мосі. Просто я витягнула, на низ дала керамзит, зробила отакі дренажні дирочки зверху по стаканчику. І цю орхідейку поставила ще в один стаканчик, бо вона важка, вона перевертається. І отак вона у мене стояла, і отак ця орхідейка у мене росла два роки. А зараз ця орхідейка почала мені ростити отакий квітоносик. Бачу, що корінчики у неї дуже сильно розпирають цей горшочок, і треба цій орхідейці дати трошки більше свободи і трошки дати більше її і ґрунту, бо вона ще у мосі. Я хочу той мох уже забрати, бо то вже трошки забагато. Два роки вже трошки для цієї орхідейки забагато. Я буду витягувати цю орхідейку. Я, напевне, що буду розрізати цей стаканчик, бо я, напевне, що її так не витягну. Спробую. Не хочеться нічого тут ні потравмувати. Ні, я розріжу. Так. Отак я заберу. От ви бачите, отака орхідейка азіатська знаходиться в мосі. Я зараз цей мох весь заберу. Мох, дивлюся, її не перепрів, але я вже і не буду цей мох її давати. Я вже дам її більш таку повітрянішу посадочку, щоб орхідейка могла собі вирощувати всі корінчики, які вона випускає. Бо дивлюся, що вона почала всі корінчики ростити уже поверх стаканчика. Забрала мох, дивлюся, чи є якісь корінчики такі, що гниють. От, бачу, стволик її гарний.
Бачу, корінчики її починають рости, але починають тягнутися вгору. Я зараз ці всі корінчики, які повітряні, отак намочу, щоб вони мені не поламалися і щоб вони мені трошки убрали вологу. І я могла їх заправити у посадку без травмування. Так, поки що поставлю цю орхідейку посудину цю і більше оприскаю. Хочу показати вам, як цікаво орхідейка випускає квітоносик. Сама орхідейка зелена, а сам квітонос має отакого баклажанового кольору. Потім цей квітоносик стає старший, він тоді потихеньку починає зеленіти. Дуже цікаво. Отака мультифлорка також виглядає, як вона випускає квітоносики. Дуже інтересний і має досить такий масивний квітоносик. Так, хай орхідейка отак стоїть, поки що хай напитується собі води. Я почну готувати горшечок. Я вже взяла отакий горшечок, на низ я дала керамзит. Уже візьму кокосове волокно. Цього разу мені чоловік купив кокосове волокно, але дуже-дуже-дуже таке м'яке-м'яке це кокосове волокно. І дивлюся, що воно дуже ламається швидко. Візьмеш, і хотівши його загнути, воно обламується. Це якась новинка була. Зараз покажу. Бо я мила це волокно, я завжди ем, отаке волокно кокосове промиваю. Оце таке кокосове волокно. Новинка. Ельза. Не дуже бачу хороше волокно. три літри. Чоловік мені взяв дві упаковки, але бачу, волокно не дуже хороше, не дуже мені подобається це волокно. Але треба його використовувати. Буду пробувати. От вибрала, закрутила собі шарик такий, кулька така. Кладу на низ Це волокно новинка, воно більш таке світліше, не такого кольору, як було попереднє. Те попереднє волокно було більш таке твердіше і більш таке було, як пружинка, таке пружинисте дуже сильно було те волокно. Ну, але яке є, буду використовувати також і це волокно. І буду пробувати закладати. Дивіться, от так як орхідейка має, е, уже корінчиками вона собі обліпила кору, яку я їй тут дала, керамзит, я це все не, не буду віддирати і буду закладати потихеньку. Отак закладаю перший раз ці корінчики, які заходять. Також цей корінець, який рветься уже вгору, я його хочу пустити по кругу, так, щоб його і не вламати. Отак донизу його пущу. Так. І також тут корінець якийсь є, також що преться, вийшов з горшечка. Так потихеньку закладу. Трошки орхідейка зміщується, але зараз я її потихеньку буду поправляти. Орхідейка сидить. Також я відріжу її квітоносик, тут який є. Отакі більші куски буду вибирати і буду закидати на низ. Отакі більші, крупніші закидаю на низ. Так, я засиплю орхідейку корою. Отак. Простукаю, притримаю собі і отак, щоб мені кора зайшла куди хоче. Тепер я візьму мох. Мох я вже намочила собі, трошки зволожила. І отакими кусочками, отак потрошки буду давати мох. Біля корінців буду укладати мох, щоб більше тягнулися до моху, до вологи, тому що азіати, вони в мосі були, і вони потребують також моху. Зверху на мох я поставлю кору. Також під стволик Я поставлю більшу кору, під стволик піде більша кора і отак просиплю. Я простукую. В примусовому порядку я кору не запихаю. От такі попадаються з дерева мені от кусочки. Не давайте отакі кусочки, тому що вона плісняє отакі дерев'яні шматки. Кора не плісніє, а отакі шматочки вони плісніють. А буває, що попадається і, і потім орхідейка погано себе почуває від цієї плісняви. Між корінчиками закладаю крупнішу кору. Нарешті ця орхідейка дочекалася від мене пересадочки. Вже давно треба було її пересадити, але до неї не доходять руки. Ну, вже дійшли. І ще раз зверху я поставлю мох. Я прикрию, забираю тільки отакий кукушкин льон я забираю, не даю посадку. І зверху мох також прикрию корою. Корою прикриваю мох тому, щоб мох міг довше тримати вологу. Отак небагато прикрию, так поставлю легенько, і він буде довше утримуватися під корою вологий. Під верх можна вибирати дрібнішу кору, щоб вона швидше ставала вологішою. От хочу показати, яка посадка. Гарно буде видно і корінчиків. Я буду бачити, як зашвидко будуть вони просихати.
Все гарно видно. І також мох, який пішов у два шари. От така сьогодні у мене була пересадка. Така мультифлорка з таким гарним бордовим квітоносом. Уже моя оця малявочка буде мати свій будиночок. Вона буде уже собі тут хазяйнувати, буде собі корінчики випускати і також буде квітнути. Надіюся, що вона квітоносик свій не затормозить, тому що вона знаходиться в стані росту. Вона почала розкуклювати корінці, ростити, і е, ця орхідея далі продовжить своє нарощування і корінців, і продовжить ріст квітоноса. Отака легка, швидка повітряна пересадка. Сьогодні ця орхідейка поливатися не буде, тому що е, я її і оприскала, коли її садила в посадку, цю корінчики її достатньо мають вологи. Завтра я цю орхідейку полию. Ну і також е, полию її е, щось від стресу. Або дам її ен ве сто один, або циркон дам її, або янтарну кислоту. Все, що є у вас, ви можете дати. Бурштинову кислоту, все, що ви маєте, ви можете дати своїм орхідейкам. А на цьому моє відео буде закінчуватися. Я всім щиро дякую, хто мене дивиться, хто підтримує мій українськомовний канал. Я вам щиро і щиро дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Щире і щире від мене дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, у кожну сім'ю. Нехай у кожної людини панує тільки добро, злагода, добробут. І нехай добро панує по всій землі. Нехай світло стане над землею, а темрява пропаде. Будьте ви всі здорові і всім вам гарного дня! Нехай кожного Бог благословляє тільки на добрі справи і на добрі діла. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!